І що що дощ, і що що осінь. Ми сьогодні провели випускний першої групи, мотивуючі доповіді їм сказали, відповіді на запитання дали. Покажу далі, як то, то все відбувалося. А ви підтримуйте лайками, коментарями, зберіганнями. Сподіваюся, вам це теж корисно. До речі, я створила свій телеграм-канал, і там в першому коментарі я залишу посилання на нього. Підписуйтеся, якщо цікавить стан, якщо цікавить реклама, якщо цікавлять фішечки всі, які ми обговорюємо, і взагалі таргет, і взагалі як то все відбувається з маркетингом і маркетинговими стратегіями.
Я рада вас всіх бачити, насправді, дуже тішуся від того, що ви сьогодні прийшли, і це заключне заняття. Дякую також за всі ваші запитання, за всі ваші меседжі. І скажу вам одне, найбільша цінність – це є наш час. І час, куди ви його вкладаєте, це найголовніше, що ви маєте. Ви отримали тут базу, ви змогли побачити, де ви хочете розвиватися, так? В якій сфері ви хочете розвиватися. Маркетинг – це настільки широка сфера, що ви собі навіть не можете повністю уявити. Кожен з нас, він є в будь-якому випадку маркетологом, бачить повну стратегію, так? І мене попросили вам почитати частинку, це тільки таргет. Але таргет включає, ми всі пов'язані, все повністю є пов'язане. Якщо ви бачите цілісну картину і цілісну структуру, ви зможете побудувати будь-яку рекламну стратегію. Головне не боятися, головне йти з свого ресурсу, з свого стану і розуміти, зрозуміти, що у вас точно все вийде. Не буває такого, що ми запустили рекламу або працюємо над креативами, чи працюємо. Ми можемо працювати над креативами добами, а він не залітає, тому що він подобається нам, то, що бачимо ми, зовсім по-іншому йде до, до аудиторії. Пам'ятаєте, я вам розказувала про стан людини, як вона гортає наші стрічки. Дайте людям побачити це. Дозвольте їм собі доторкнутися до їхніх сердець, дозвольте показати свою цінність і дозвольте собі працювати з собою разом і вірити в себе. Віра в себе, ваш час – це найголовніше, що може бути. Вам успіхів, я є, на зв'язочку завжди відповідаю, коли можу.